Привіт! Це не Орел і Решка, не Топ Гір і навіть не тачка на прокачку. Це історія про машину, яка менша за твої амбіції. Це MINI Cooper, і так, це не просто авто, це спосіб сказати: я досі живу з батьками, але вже маю зарплату в ай ті. Уявіть собі, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік, Британія. Люди ще не відійшли від війни, а бензин дорожчий за пляшку віскі. І після війни вдарила нафтова криза, і так по розбитій країні у боргах. Автомобілів не те щоб мало, точніше мало хто їх може купити. Тобто купити може кожен, але не кожен може це зробити. Більшість державних замовлень – це комерційні вантажні автомобілі, а авто для особистого використання можуть собі дозволити лише заможні люди, типу монархів. Була явна проблема. Щоб відбудувати країну і вийти з кризи, треба швидше переміщатись. І всім іншим людям також, не тільки багатим. Тому один геній з British Motor Corporation каже: давайте зробимо маленьку машинку, але так, щоб її міг купити кожен. Десь ми вже це бачили, правда? І доручив він це справді генію інженерії Алеку Ісігонісу. Це має бути компактний, але практичний автомобіль з невеликим мотором, але великою душею. Алек довго думав над компоновкою машини, і одного разу, сидячи в столові, на серветці він викреслює перші пропорції MINI. Він окреслив її розміри, що це буде приблизно три метри, також що там буде мотор спереду, і почались наступні роботи. Через короткий час, два роки, а це справді короткий час для розробки машини з нуля, з'являється MINI. Малий Йорк, але з характером вівчарки. Мотор спереду, об'єм менше літра, розгін до сотні за двадцять сім секунд. Колеса максимально по кутах, що дає дуже класну маневреність, як у PlayStation. Більше характеристик я вам не розкажу, бо ви і так в цьому не шарите, ну і я теж. MINI народився і відразу став зіркою. Він був як той хлопець на районі, дрищ, але всі знали, що краще з ним не зв'язуватись. Його дизайн був не просто інноваційним, він був вау на фоні британських та американських крокодилів з хромом та фанерною панелью. MINI виглядав так, ніби його зліпив інженер Лего після п'ятої чашки еспресо. Салон був дуже утилітарним, нічого лишнього, побільше і не вміщалось. А тепер увага! Як думаєте, кому приглянулося це авто? Правильно, гонщикам. Спершу всі сміялись, але гонщики швидко второпали. Ця маленька тачка вміє входити в повороти краще за більші й потужніші авто, як тумбочка на колесах, але на спорті. Її керованість і легкість давали їй перевагу там, де інші входили з молитвами. Це помітив і легендарний конструктор болідів для Формули один Джон Купер. В шістдесят першому році він допоміг розробити спортивну, більш потужну версію цього малюка.
Кілька років до неї придивлялись, і тут як прорвало. Цей малюк почав вигравати ралі. І не просто десь, а легендарне ралі Монте-Карло. На прямих він пас задніх, але в поворотах він проходив всіх на повному ходу. Те, що і треба для таких трас, як Монте-Карло. В шістдесят четвертому році MINI Cooper S з Джоном Лавом за кермом виграє це ралі. І тут всі зрозуміли, MINI перетворився з мінливої іграшки на серйозну бойову машину. Далі в шістдесят п'ятому році він виграє ралі. І в шістдесят сьомому, а у шістдесят шостому його навіть дискваліфікували. Чому? Бо в нього були фари не по регламенту. Уяви, ти просто поставив не ті лампочки і все. Ти переміг, але це не рахується. Але якщо тебе дискваліфікують, бо ти надто добре їздиш, то це вже не сором, це комплімент. Навіть досі проходять монокубкові змагання, де всі машини – це MINI певного покоління.
Charge down to Madgwick for the Anton Blomqvist, but Blomqvist is going to get pushed out, and he is going to get pushed out.
MINI показав світові, що швидкість – це не завжди кінські сили, це ще й вага, маневреність і трошки безумства в очах пілота. Але була ще одна фішка – MINI став іконою стилю. Це був не просто автомобіль, це був аксесуар, стильний, хуліганський і модний. Твоя дівчина хоче Fiat п'ятсот, твій батя Гольф, а Мік Джаггер, Рінго Стар, Пол Маккартні та навіть сама Єлизавета Друга хотіла MINI. Ну або мали його в гаражі поряд з Rolls-Royce, Bentley, знаєш, на випадок, якщо тобі потрібно зганяти за продуктами в сільпо. MINI став справжнім символом свінгуючого Лондона, епохи, коли мода, музика і молодь рвали шаблони. Його купували не за потужність, а за вайб. Він був як маленький джаз у світі оперних седанів. Актори, моделі, рок-зірки всі їздили на MINI. Його можна було побачити на зйомках, у фільмах, на світських вечірках, навіть містер Бін на ньому катався, щоправда, іноді з крісла на даху. І це був парадокс – маленький, бюджетний, але він став модною іконою, крутішою за багато люксових тачок. Бо справжній стиль не в ціні, а в його харизмі, а харизми MINI було хоч відбавляй. шістдесяті-сімдесяті роки були такими добрими для MINI, що це не могло просто тривати вічно. І згодом MINI помер. Не одразу, але помер. Настали вісімдесяті, мода вирішила досить краси. Давайте нам прості, практичні, квадратні, бездушні машинки. Всі заполонили такі холодильники на колесах, з острими кутами, у бухгалтерський звіт. Настала епоха кросоверів і довгих седанів. Це був зірковий час іншої легендарної машини – Land Rover. Можливо, якось про нього ще розповім, але це вже зовсім інша історія. MINI ще трохи почався, старався виглядати модно в епоху, де модно було виглядати ніяк. Але його енергії вистачило лише до двохтисячного року.
Так він боровся до останнього, як рокер у епоху техно, лежачи на землі в конвульсіях. Його викупила компанія B M W. Компанія, яка тоді скуповувала все, що якось трималось на плаву і мало хоч якусь цінність. Вони вже тримали в своїх руках Rolls-Royce, а тепер взялися й за MINI. Всі притихли. Ну от, німці зараз роблять з нього ще один квадратний універсал, або просто якусь задньопривідну машинку, натягнуть на неї корпус MINI і скажуть: от вам нова машина інноваційна. Але сталося щось неймовірне. І MINI народився заново, але вже на протеїні. Це був більше не просто пацан з району, а той самий пацан тільки після декількох років в спортзалі, на правильному харчуванні, з новою стрижкою, ну і з кредитом на новий айфон. MINI став більшим, масивнішим, але харизма лишилась та сама. Він знову виглядав круто, навіть що став трішки дорослішим. Усередині німецька якість, чітка збірка зі всіма мультимедійними наворотами і увага, не задній привід, як B M W, а в передній вони лишили стандартну компоновку автомобіля. А зовні круглі фари, впізнаваний силует і той самий нахабний вираз обличчя, як і колись каже: "Потримай моє пиво, зараз покажу тобі, як проходити поворот". Перші версії були окей, але тоді приїхала вона, версія J C W, John Cooper Works. Це була вже зовсім інша історія. Уяви, MINI з двигуном, який штовхає у спину так, що кава виливається зі стаканчика, спортивні сидіння, звук вихлопу, як у маленького дракона. Правда, виросла і ціна, то вже не був просто бюджетний MINI, який любили всі, а вже більш елітний клуб, якщо говорити саме про версію J C W. Ціна була така, ніби ви купуєте машину з Лондона разом із квартирою власника. Так, MINI вже не для кожного, це не машина на кожен день, це каприз, стиль, трохи снобізму і дуже багато драйву. Це як купити шкіряний плащ не для дощу, а для ефектного входу. Ну або як шкіряні штани і ходити в них плюс сорок влітку. Але дух MINI лишився, він досі малий, але безстрашний. Все ще кайфує від поворотів, від швидкості, від дороги. Це машина, яка каже: я не найбільший, не найдешевший і точно не найпрактичніший, але зате ти будеш посміхатися кожен раз, коли повертаєш ключ і давиш на газ. Попри те, що MINI зараз знову переживає спад, то ці дві епохи він залишив великий слід. Він був усюди, у повсякденному житті, зірковому, серед політиків і на спортивних трасах. Також він залишив слід навіть у мистецтві. Він не просто знімався у фільмах, він був там головним героєм. У фільмі The Italian Job він не був просто транспортом для пограбування. Він був співавтором втечі, танцюристом на дахах, трубах і сходах, він був всюди. Він так гідно розганявся у тісних тунелях, що став офіційним символом того, як витиснути максимум з мінімальних можливостей.
MINI став іконою поп-культури, з'являвся в серіалах, кліпах і навіть у мультфільмах, продавався мільйонами у формі іграшок і отримав таку ж любов від дітей, як і в хардкорних фанатів автоспорту. І окрема історія — це містер Бін. Його зелений MINI з чорним капотом — це був ідеальний актор без слів. Він виглядав смішно, але круто, невеликий, але всюди проїде. І коли він запарковував його через дах, ніхто навіть не сумнівався, що MINI це витримає. Бо це машина з характером, як і її господар. MINI — це не просто авто, це виклик, це усмішка посеред затору, це пф, я сам можу, у світі, де всі купують позашляховики для поїздок до А Т Б. Це момент, коли ти приїжджаєш на автосліт, і всі дивляться, ржуть з тебе, перешіптуються: "О, приїхав чайник на дитячій машинці". Але після першого повороту ти вже їх не бачиш у своїх дзеркалах. Це не твій варіант, якщо ти вибираєш машину за кількістю підстаканників, або ти поділяєш автомобілі на чоловічі та жіночі. Не твоя історія, якщо тобі потрібен величезний багажник і ти питаєш, а як він їде по трасі на сто тридцять? Це машина для тих, хто хоче кайфувати, для тих, хто не боїться виглядати трохи інакше, трохи придуркувати, для тих, хто вміє сміяти себе і при цьому їхати так, що інші ловлять щелепу на асфальті. Якщо хочеш показати статус, купи B M W. А якщо хочеш показати себе, бери MINI B M W. Бери MINI. Це була історія MINI Cooper, автомобіля, що довів: розмір — це взагалі не про нього. Бо коли у тебе неймовірна керованість, звук, що заводить більше, ніж подвійний еспресо, і душа більша, ніж у тритонного геліка, ти не машина, ти легенда. Ну, якщо я додивляюсь відео до кінця, то ніколи не забуваю підписатись, поставити лайк і залишити коментар. До зустрічі!